Вітаю, це про світло. двадцять шосте квітня. Місяць і тиждень після посіву перців. Зараз розкажу, покажу, що відбувається. Я їх позавчора, вчора порихлив трошки всі, дав корінцям повітря. Ось видно тут, на багатьох видно корінці нові. Я їх там трошки поприсипав. На цих на стовбурах там є нові. Такі якби ось отут видно. Отут видно вон корінці, вони там нижче, я їх присипав землею. І таких багато рослинок. От, тобто спочатку е, ми дали стимулятор е, для е, росту коріння, потім е, добриво для е, укорінення, це одинадцять сорок одинадцять у мене було. А потім я ще раз, здається, поливав універсальним двадцять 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 від Петерс. Що мені подобається, то що, от, наприклад, лоточок оцей, отут оці перчики, ось оцей ще трошки залишилося, у них такі підкручене листя всередину, а ось взагалі повідкривалися як гарненько. Це халапеньо білий. Халапеньо білий, халапеньо звичайний. Вони ще є на причині нижні такі взагалі залишилися, але новенькі, бо видно, що вони всі майже, майже всі стали рослинками, які мені подобаються. Тут халапеньо білий, халапеньо звичайний, там кілька солодких перців в кінці і там кілька перців. Тут, здається, ще перець Посейдон гострий, але, ну, звичайний, не якийсь там супер. Ну, такий а-ля баранячий ріг. І там кілька рослинок нових, чотири, здається, про які на пакуванні написано, що вони гостріші, чим отам в самому куточку, гостріші, ніж халапеньо. Так, тут у нас е, е, теж от я трошки е, розставив вазончики. Тут у нас і халапеньо мамонт червоний, ось рядочок, і Аусіліо Тінгсін. І що це у нас іще? Маджова, це теж оцей рядочок перцю. Це халапеньо тільки еф один. І тут що у нас? Думас. Тут зараз глянемо Яніка, ось, ось такий перчик. Десь руку треба для масштабу. Це ще Яніка, це у нас хто? Два рядочка Раміра Оранж виглядають гарно. Це трошки, може, може після обробки я їх трошки припалив чимось від шкідників. Асті Ред.
Тут у нас це всі мамонти. Ось отут я бачу. Ось мамонт червоний, мамонт червоний, мамонт червоний, мамонт червоний. Це все халапешки. Так. Що в нас тут? Це теж весь ящик мамонт червоний. Оце все халапешки треба вже сьогодні поливати, бо вже легенькі, легенькі. Зараз буду розводити універсальне добриво і поливати потрошку. А тут у нас що? Барбі, Snow White. А хтось тут іще у нас? Осіліо. Тобто перці всі нормальні. Отут трошки ще, трошки рідше ставив касети, тому рядочок поставив за коробкою. Із таких перців, які я можу сказати, що вони щось з ними не так, це ось із всіх моїх перців це у нас виходить, ну тут шість, якщо брати всі, хоча ось якщо подивитись на цей, він корінці нормально нові пускає, да? Може він ще й якби догонить, а може не догонить, не догонить. От халапеньо звичайні отакі от. Ось вони, що з ними, що їм не подобається, не знаю. Може потім відкопаю, подивлюсь, що там з ним. Оце хто у нас тут? Оце хто? А Василій один, якось він відстає просто. Рослинка більш-менш жива. І одна рослинка ось така маджова. Ну, не знаю, поки не викидаю, хай побуде, може потім відкопаю. Так, мені, мене питали про горщики, про коробки. Коробки ці білі, епіцентрівські, шістсот на чотириста на вісімдесят висота. двісті тринадцять гривень коштує одна. Тепер про вазончики ці, про горшики. Оці самі менші у мене із тих, що я використовую, ось вони. Це горшики, які називаються сім на сім на вісім. Це розмір його, і об'єм двісті тридцять мілілітрів. Ну, якщо слідуючий розмір, це оцей. Це у мене горшики вісім на вісім на вісім, це триста мілілітрів. Отакі. Тут гарно у них все, багато отворів, гарно все провітрюється, поливати гарно. До речі, це те ж саме. Оці всі горшики, вони, якщо подивитись, то у них от багато отворів. Вон вже корінці внизу видно. Це я використовую в цьому році такі. І взагалі ще є розмір, який я використовую, але не в цьому році. Це ось такий горшик.
Це горшик у нас дев'ять на дев'ять на дев'ять і шість. І якщо цей двісті тридцять мілілітрів, триста мілілітрів, то це п'ятсот мілілітрів. Ну, умовно кажучи, якщо у вас є можливість купити землю на такі горшики, десь їх тримати, тому що, наприклад, для порівняння, самих маленьких вазончиків в, це, в цю коробку, в лоток цей білий, а лотків у мене нам на полицю поміщається два, ми можемо поставити сорок рослин. Ну, сорок умовно, вони зараз почнуть підростати, треба теоретично їх розставляти, щоб вони, їм дати більше місця, щоб вони менше конкурували між собою. Але ж якщо порівнювати з тою розсадою, яка, як вона, як її звуть, дьоргалка, да, коли її вирощують в одному ящику, потім накопали, з поливалки змочили коріння, завернули в пакет, вам віддали, то все одно це буде краще, тому що все-таки коренева система тут нормальна. І якщо ми її не перетримаємо в розсаді, а я надіюсь, цього не буде, вона в нас посіяна була двадцятого березня, сьогодні двадцять шосте квітня. Тобто, отаких двадцять три, двісті тридцять мілілітрів сорок штук, триста мілілітрів у нас виходить в цьому горш-, в цьому, в цьому ящику двадцять вісім штук. І таких, якщо ставити, це п'ятсот мілілітрів, буде двадцять чотири рослини в такому ящику. Ну, це, мені здається, було ідеально, але, ну, розсада тут у мене трошки забагато, але є у мене дуже гарний знайомий, яку, який мені допомагав по життю. Я йому, е, мабуть, рослин сорок-п'ятдесят обіцяв, е, е, виростити. Він теж хоче, щоб у нього була мамонт червоний багато, він любить цей перець. Тому, е, трошки забагато, мабуть, але, ну, не дивлячись на, на, на обставини, так воно склалося. Тепер дивіться, по ґрунту. От у мене тут все, що я показую зараз, ось, ось, дивіться, ось стоїть. Раз, два, ось три. Отам, е, покажу, де там, ого, там. Там дві повні касети євро вісім на чотири і половинка касети чотири на чотири. Помідори посіяні. І трошки я землі дав дружині додому, там на кілька касет невеликих. І ось дивіться, отакий куб у мене був, я купив в цьому році. А тепер дивіться, дивіться, що з нього залишилося. Залишилося з нього ось, ось отак. Ну, тобто майже там якась, може, шоста частина чи навіть менше трошки. Тобто земля теж йде, вона земля, якщо земля якісна, вона дорога.
Я все-таки рекомендую з власного досвіду, якщо ви сієте перці, помідори, то сіяти їх в касети з об'ємом комірки десь мілілітрів сорок і сіяти в, в класний ґрунт. А от уже далі пересаджувати в більший об'єм, то можна купити універсальний, хоча універсальний гарний, він теж якби не дешевий. Я купував в цьому році для салатів литовський ґрунт, зветься він зелений такий пакет, непоганий, але він теж не дешевий, тому тут треба думати. Тепер що у нас тут? Ці перчики були посіяні пізніше, і це у нас будуть рости на роботі. Тут хабанеро червоний, до речі, ось трошки світліших три рослинки чи чотири, тут трошки темніші. Посередині я бачу шість рослинок, це хабанеро шоколадний. Ці рослини, вони самі по собі дуже гарні, дуже естетичні, перці на них дуже класні. Єдине, що шоколадний не дуже видно на, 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 на кущі, тому що листя на шоколадному, воно темніше, ніж на червоному, наприклад. Але кущі чудові. Літрів від семи їм треба об'єму, ну, чим більше, тим краще, мабуть. Тут у нас Хабанеро Оранж, і вони і пізніше зійшли, і видно зараз, що вони менші по навіть касета однакова, посіяна в один день, ґрунт однаковий, рука сіяла одна, але ж різниця. Тут, здається, теж вже є перша пара листя, і тут перша пара листя, але ці, ну, все-таки ці більші. Це аладіни, декоративні перці, які хотіли мене тут кілька людей, щоб вони в них були. Ну, це старих моїх, старе, старе моє насіння, там, де вони квітнуть біленьким, а не фіолетовим. От такі у нас, такі у нас хабанерки, я думаю, вони теж будуть гарні. А тепер зараз заліземо на драбинку, я покажу помідори. Так, роблю паузу, мабуть. Так, томати. Посіяні вони двадцять першого числа, сьогодні у нас двадцять шосте. Ось останні два рядочка вони вчора зійшли, і вже щось попрокльовувалось, було видно вчора. Сьогодні я прийшов, майже всі вже комірки з, перч... з помідорами. Отой був самий великий один, треба глянути там, зняти, подивитися, що там написано. У нас тут ось ці касеті, зараз руку для, для масштабу прикладу, ось вона тут така доволі висока. Оце два, один сорт, другий сорт, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Таким чином виростають, от я бачу по дві рослинки, а я по дві насінини не сіяв. Можливо, були десь склеїлись, не бачив. А можливо, ні. Ось ще шматочок касети. Тут у нас теж, от всі, я бачу, вже проклюнулись. Єдиний сорт, який ще не проклюнувся, це у нас Дольчесіо. Дольчесіо чотири комірки, чотири насінини, нема ні одного. Це така маленька-маленька коктейла, коктейльний чері, мабуть, буде. Я їх вчора відкрив вже від плівки. Оця касета перша, ось ця касета, це тепличні сорта, тут все індетермінантні, високі. А все решта, це все детермінантні, це все низькі сорти. Я потім зніму і ще раз прочитаю, як вони називаються. Сьогодні прийшов на роботу, вікно, від, від, вікно залишив відкрите, так, на, не, не повністю, але наполовину. І в кімнаті було шістнадцять градусів. Трошки похолодало за ніч, і трошки б треба було, мабуть, температуру для оцих рослинок більшу. Але я зараз, мабуть, зніму їх з полиці з верхньої самої і переставлю десь вниз, щоб трошки було підігрів і зверху, і знизу. І тоді ми їм дамо трошки кращі температурні умови. Отак зараз спускаю свої драбини. Тобто зараз у мене моя вся, ця, мій весь стілаж. Зараз спробую зняти його якось. Ось він від низу. Задіяні всі чотири полиці. Світло у нас ми робимо самі. Світло дуже якісне. Всім нагадую, що світло – це інструмент. Інструмент, якщо ви займаєтесь рослинами, хтось займається автомобілями, купують комплекти інструменту для роботи з автомобілем. Якщо ви займаєтесь рослинами, у вас повинен бути інструмент для роботи з рослинами. Світло – це інструмент. Якщо він гарний інструмент, то ви отримаєте гарний результат. Ось такий огляд на місяць і тиждень від дня посіву перців. От сьогодні я можу сказати, що якби мені майже всі рослини, які я сьогодні бачив, вони, вони майже всі мені сподобались. Трошки там є ще по халапешкам звичайним є питання. Ну, але я думаю, що вони або всі відійдуть, або якщо вони будуть вести собі як оці там три-чотири перчини, то ми їх просто, ну що ж, ми їх просто викинемо. Отак, залишу на, закінчу на хабанерках. Отак, хабанерки. Всім здоров'я!